Всім привіт! Сьогодні на відео буде топова модель трактора ДТЗ, це 504BKKU. Чому топова? Бо на сьогоднішній день це максимальна комплектація і найдорожча 50-ка серед лінійки тракторів саме ДТЗ. І одразу по ціннику. На сьогоднішній день це 17 700 доларів, але, будь ласка, уточнюйте ціну за телефоном або ж переходьте на сайт. Бо все ж таки останнім часом ціни часто змінюються. Ну, що по трактору? Варто подивитись огляд, цікавий тракторець. І особисто мене він викликав такі спірні емоції, але все ж таки я розумію, що все йде до цього і скоро більшість тракторів буде саме таких. Ну, про це трошки пізніше. Давайте почнемо огляд. Резина. Розмір передніх коліс 8,3 на 24. Диск, як бачите, розбірний, колія регулюється в широкому діапазоні. Задні колеса мають розмір 11 на 32. Диск, як бачите, теж розбірний, груза на задніх колесах є в комплекті. У нас зараз колія стоїть тут 1,30 м. І, ну, як бачите, регулюється вона в досить таки широкому діапазоні. Я думаю, від 1,20 м до 1,60 м без питань. Передній міст достатньо потужний. Кліренс тут 40 см, агротехнічний 45 см, ну, тобто трактор досить високий, колеса немаленькі. Ну, для 50-ки, я думаю, саме то. Також, як бачите, по лівій стороні в традиційному місці встановлений паливний бак, він тут пластиковий, з ємністю в 70 літрів. Також мене зацікавило ось ці тавотниці, зручно дуже зроблено, все по шлангочкам заведено саме в ті вузли, які потрібно змащувати. Не потрібно тягнути шприц, лізти аж хто зна куди, щоб його під'єднати. Тобто все ось знаходиться тут під рукою, ну це прикольно. Звичайно ж, додає певного комфорту при обслуговуванні трактора, і саме головне швидкості обслуговування. Ну і рухаємось далі до робочої частини трактора, до задньої. Мені, в принципі, теж тут сподобалось, як все зроблено, досить потужно, міцно, як бачите, виглядає трактор так збито. Ну і поближче по металу зараз все покажу. Розпочнемо з чулків на полуосях, доволі таки великі, масивні, дивіться, які кріплення нижніх рычагів, бокових розтяжок. Ну, я думаю, запас міцності тут видно просто, ну, колосальний, мені подобається. Також зроблена зручна горловина заливна для мастила в КПП. Кабіна, як бачите, традиційно встановлена на подушках, і також мені подобається, що багато керування якими вузлами зробили саме на тросах. Це досить таке цікаве і, саме головне, сміливе рішення. Ну, подивимося, що з цього вийде. Ну, як бачите, реалізовані вже крюки на нижніх тягах, тобто є яблучки, навісне обладнання замінюється досить таки швидко. Також по причепному вузлу він тут один і дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. Ну, в принципі, є стандарт.
по якому зроблені всі майже китайські міні-трактори. Дивимося, розподільник теж встановлений досить таки зручно, посередині, легко обслуговується, легко ремонтується, легко демонтується при потребі. Як бачите, теж все керування тут на тросах пішло воно туди всередину кабіни. І саме, що мені сподобалось, є керування ззовні, і воно теж, бачите, під'єднано тросиком. Тобто ось на крилі ви можете керувати навіскою без питань, не потрібно для цього лазити в кабіну. Ну, як бачите, сам розподільник трьохсекційний, є додаткові дві пари гідровиходів. Да, і по валу відбору потужності він тут двохшвидкісний на 540 та 1000 обертів за хвилину. Так, ну і по правій стороні під кабіною зараз продемонструю вам те, що тут є. Як бачимо, є тут ресівер компресора, є клапан на пневмогальма, саме на причеп. Ну і по гідравліці, як бачите, є додатковий фільтр для гідравлічного мастила. Він тут чомусь так от низько, без захиста. Ну, я особисто вважаю, що це не проблема. Також є тут тавотниці, як бачимо, проведені ось трубки до всіх вузлів, які потрібно змазувати. Ну, зручно. Ця фішка мені реально сподобалась. Це якось додає такі легкі нотки на те, що реально трактор типу преміум якості там або преміум комплектації, ну, як хочете називайте. Далі, що ж хочу вам показати поближче. Ось тут знаходиться показчик рівня мастила в КПП. Теж мені ця фішка подобається, тому що вже вона є така більш сучасна, не потрібно знову ж таки лазити, шукати той щуп, відкручувати, протирати, дивитися. Тобто заглянув під трактор і вже в тебе видно, що там з рівнем мастила. Так, капот відкривається традиційно спереду, піднімається вверх за допомогою одного газового упора. Одразу бачимо, проклеєний він навіть віброю з шумкою. Цікаво досить таки. Ну і, звичайно ж, не менш цікавий тут двигун. Дивіться, заявлена потужність 50 кінських сил, він звичайний атмосферний, з об'ємом 3,8 майже літра. Ну, як бачимо, паливна система тут електронна. Не бошовська, як бачите, тобто це їхня китайська заводу Чангфа. І це, до речі, таке цікаве спірне питання. В принципі, мені дуже подобається, як трактори працюють саме з електронною паливною. Вони набагато тихіші, м'якші, резвіші, економніші. Звичайно ж, плюсів вистачає, а ну накидайте в коментарях тепер мінусів. Хоча, можливо, хтось ще й плюсів докине, теж було б непогано. Так, дивимося далі. Ну, взагалі, до якості комплектуючих, в принципі, в мене питань немає ніяких. Я так пробігся навіть по проводці, все продивився. Сподобалось, нормальні фішки, все так герметично зроблено. Я ж кажу, навіть шумку на капот наклеїли. Ну, повітряний фільтр, як бачите, розміщений тепер під капотом, він тут спереді. Не дуже мені подобається. Є електронна маса, акумулятор 12-вольтовий на 130 Ах.
На повітряному фільтрі тут, як бачите, є датчик засміченості. Так, це фільтр саме з бумажними касетами. Ну, будемо бачити. На тракторі, звичайно ж, встановлений кондиціонер, є радіатор кондиціонера. Основний радіатор немаленьких розмірів, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Ну і також тут під капотом розмістився глушник. Цікаве досить таке рішення. Є гарний огляд на праве переднє колесо, сама труба така тоненька, по стійці, виведена досить далеко. Виглядає гарно, ну а на практиці побачимо, як воно буде. По компоновці двигуна з правої сторони тут все стандартно, є два інша, один на задню гідравліку, інший на гідрооб'ємне рульове керування, генератор 750 Вт. Ну, в принципі, більш нічого цікавого. Кріплення, бачите, самої труби з резиновими проставками, тобто вібрація передаватися, ну, не повинна на кабіну. Ну, а там воно покаже. Ну, знову ж таки, електронна паливна, двигун працює набагато м'якче. Також є ящик, вже традиційний для ДТЗ, для інструментів замість передніх грузів. Ну і, до речі, заявлена вага трактора становить 2850 кг. Ну і знаєте, хотів би показати вам головне освітлення. 2025 рік, всі вже переходять на леди, а тут, як бачите, рифльонка, галогенки, все залишається по-старому. Пластикові крила ось такі встановлені, кріплення теж більш-менш нормального товстого металу. Ну, практично, але є один нюанс. Все-таки теж вони тут зроблені досить низько, як бачите, бризговик іде майже, та не майже, а по землі. Ну, не годиться, відірве. Надо буде одразу брати, підрізати, вкорачувати крило. Знову ж таки, як на мене, це не проблема, ну але китайці є китайці. Так, ну і на десерт залишилась кабіна. Дверки досить великі, тобто, як бачите, на всю ширину кабіни, ну або довжину, то вже кому як подобається. Ну і бачимо, виглядає, в принципі, цікаво кабінка. Все в пластику, зроблено таке досить сучасно. Ну, мені подобається. Хто там каже, що світлий білий пластик буде маркий? Ні, повірте, по-перше, його легко відмити, по-друге, у вас тут руки в мазуті не будуть. Ну і по-третє, чорний або темний пластик якраз набагато краще пачкається, і на ньому набагато краще видно той же самий пил. Хоч кабіна тут і герметична, все одно, коли ви відкриваєте, закриваєте двері, плюс на обуві цей весь пил сюди заноситься. Ну, як бачите, є ось така поличка, вже це стало модним на торпеді робити поличку. Потолок непоганий, ну зараз це ближче роздивимося, покажу вам. По підлозі дивимося, підвісні педалі, рівна підлога. Мені подобається ось цей коврик, він такий з цікавого матеріалу, досить таки м'який.
Ну і взагалі з бортиками, я вважаю, правильно зроблений. По доступу в кабіну, я рахую, тут все добре, є ручки, залазити, вилазити зручно, місця вистачає. Я особисто ні за що не зачіпляюсь. Ну, зараз я трішечки влаштуюсь, можна навіть підвинути сидіння вперед. Ну і давайте одразу розпочнемо, звичайно ж, з панельки, яка йде за рулем. Руль регулюється, до речі, вверх-вниз двигається. Сама панелька зроблена з таким типу планшетом. Да, дивіться, прикольні тут зроблені ключі, типу викидушка. Знову ж таки, не знаю, наскільки практично, але виглядає досить таки цікаво і сучасно. Понятно, зараз хтось може сказати, та на що воно треба, це трактор. Ну, є і є, а чо? Можна буде попонтуватися серед там знайомих трактористів, да? Так, ну я думаю, ви розумієте, що так як тут електронна паливна система, тобто є бортовий комп'ютер, багато чого можна поклацати, багато чого можна вивести на екран. Єдине, що мені не сподобалось, то немає української мови. Ну, а так, взагалі, панелька, ну, виглядає цікаво. Також тут є ще один ось моніторчик з камерами, типу на 360. Ну і без камер, я вам скажу, тут взагалі огляду вистачає. Мені подобається, що передні ці стійки теж зашиті пластиком, є шторка сонцезахисна, ну і по потолку дефлектори є, їх в принципі вистачає. Тут у нас встановлений фільтр, тобто повітря для обдува кабіни забирається саме зсередини кабіни. І пилюки у вас тут не має бути. Тут у нас панелька керування кондиціонером, задні стійки, до речі, теж зашиті пластиком. Ну, виглядає набагато краще, ніж тут був би просто голий метал. Тобто дорого, як то кажуть, багато. Ну і дивіться, навіть динаміки знизу поставили, не тільки зверху є. Ну, прикольно, чому ні? Так, звичайно ж, це трактор, не автомобіль, це все дрібниці, ну але є і є. Так, тут у нас рычаги гідравліки, ручний газ, бачите, як виглядає таким чином. Ну і це понятно, бо і сама газова педалька тут є електронною. Ну і ще, дивіться, ВОМ, швидкостя ВОМа перемикаються з правої сторони. Тобто тросик, бачили, куди йшов, і перенесли його на цю сторону. Рычаги вмикаються всі досить легко, мені це сподобалось. Ну і також вони розташовані досить таки зручно по КПП і по діапазонам. Теж перемикається все добре. Тут, до речі, два діапазони і 4 передачі, плюс реверс. Отже, маємо 8 передач вперед та 8 передач назад. А, і плюс же ще ж ходозменшувач, тобто маємо 16 передач вперед та 16 передач назад. По розташуванню всіх рычагів, педалей, в принципі, у мене ніяких питань немає. Все досить таки зручно, правильно. Рычаг реверса, до речі, знаходиться тут з лівої сторони біля руля, теж перемикається нормально, зручно. Взагалі цікава така, бачите, вигнута форма, цікава взагалі реалізація пильників.
Так, тут під лівою рукою у нас знаходиться сам ходозменшувач, про який я казав, то черепашка і зайчик, як бачите. І ще лівіше знаходиться рычаг вмикання переднього моста. Ну і тут ось є ще така ніша, можна навіть з неї зробити холодильничок, але хтось її вже скрутив на виставці роги, як бачите. Ну, замок тут примітивний, два шарика під пружинкою, просто закривається, я думаю, трішечки підладить і все буде добре. Є тут розетки, такий немаленький типу підстаканник, на лівій задній стійці теж є крючок для одягу. Ну, коротше, по крайній мірі, зовнішньо максимально зробили все, щоб виправдати ціну. І вид воно дійсно має. Ну і по самому трактору я не скажу, що тут щось десь погане. Дійсно міцний, великий, повторюсь, зроблений, ну, досить таки якісних матеріалів. Але мені все ж таки цікава ваша думка стосовно взагалі таких нових двигунів з електронною паливною системою, тобто більш сучасних, тихіших. Може, дійсно варто заморочитись і ставити на трактора вже сучасніші двигуни. І ви розумієте, про що я. Тобто на великих тракторах це вже давно все стоїть і всі такі трактора завозяться. Я зараз про трактора потужністю там 40-50 кінських сил. А ну, як вам така думка? Пишіть в коментарях. Ну що ж, в принципі, ось такий був огляд. Пишіть свою думку, до речі, і про трактор цей теж, мені цікаво. На цьому все. Всім дякую за увагу. Бажаю мира, здоров'я та гарного дня.